Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами завершуємо восьму тему. І зараз поговоримо про механізм взаємодії системи інтегрованих маркетингових комунікацій.
На практиці маркетологи використовують інтегровані маркетингові комунікації системно. І механізм функціонування зазначеної системи графічно представлений на слайді. Все розпочинається з ідеї. Далі формується концепція, key message, тобто ключове повідомлення, яке має почути і отримати споживач або цільова аудиторія. Далі формується система інтегрованих маркетингових комунікацій. Заходи мають включати всі 5 елементів: реклама, персональний продаж, маркетингові зв'язки з громадськістю, тобто піар, стимулювання збуту і інтернет-маркетинг. Вся маркетингова комунікаційна програма базується на принципах, які закріплені у міжнародних кодексах, а потім ратифіковані на рівні національних законодавств. Основними принципами є такі: правдивість. Маркетингове комунікаційне повідомлення обов'язково має бути правдивим. Конкретність. Не має викликати якихось інших асоціацій або невірних толкувань. Гуманність. Базуватись на соціальних принципах. Компетентність. Виконана максимально якісно вашими фахівцями. Естетичність. Базуватись на ідеях і найкращих професійних навиках естетичного майстерності. Системність. Містити всі ці елементи у комплексі.
У загальному вигляді формування рекламної діяльності на підприємстві можна представити у вигляді алгоритму, який складається з 9 етапів. Перший етап – це планування рекламної діяльності та асигнувань. Саме тут здійснюється перший серйозний контакт між рекламодавцем, замовником підприємством і рекламною агенцією чи спеціалізованим відділом. На другому етапі відбувається розробка творчою групою рекламної ідеї, текстів, ескізів, сценаріїв і так далі. На третьому проводиться затвердження рекламної ідеї. На четвертому створюються макети, тексти, ескізи, сценарії.
Виробляються відповідні зразки. На п'ятому знов відбувається затвердження. На шостому етапі затверджені макети передаються на тираж. Далі затверджується перелік засобів розміщення реклами і формуються графіки виходу. На восьмому етапі відбувається поширення рекламної продукції обраними засобами розповсюдження. І далі останнім етапом є оцінка економічного ефекту від рекламної кампанії. Розглянемо зазначені етапи більш детально. На першому етапі керівництво підприємства усвідомлює необхідність проведення рекламної кампанії та дає вказівки маркетинговому відділу на проведення попереднього аналізу майбутньої акції та розрахунку планового кошторису. Характерним етапом планування рекламної діяльності підприємства є складання та розрахунок рекламного бюджету майбутньої акції. У маркетингу існує багато методів розрахунку величини рекламного бюджету. Наприклад, його можна розрахувати за такою простою формулою. Рекламний бюджет розраховується як відношення витрат на рекламу до товарообігу у вартісних величинах. Це один із найпростіших розрахунків рекламного бюджету і підходить тільки для тих компаній, які мають ефект досвіду, тобто давно знаходяться на ринку. Про інші варіанти розрахунку рекламних бюджетів ви можете дізнатися у спеціалізованому курсі «Маркетингові комунікації». На другому етапі рекламна агенція чи спеціалізований відділ підприємства формують групу фахівців для роботи над проєктом і призначають відповідальних осіб. Співробітники творчого відділу отримують завдання на розробку рекламної ідеї, текстів, ескізів, сценаріїв відповідно до побажань замовника щодо концепції майбутньої рекламної кампанії і пропонують певні варіанти, найчастіше не менше трьох. На третьому етапі керівник рекламного проєкту, Project Manager, вносить на розгляд з відповідальними особами підприємства-замовника запропоновані ідеї.
У разі погодження знайденого творчою групою концептуального рішення, запропонований варіант затверджується спеціальним протоколом намірів, підписаний двома уповноваженими особами. Після цього протокол передається далі до виконання. При виникненні принципових розбіжностей проекти повертаються на доопрацювання. І ми знов починаємо третій етап. На четвертому етапі схвалена двома сторонами концептуальна ідея знаходить своє відображення у створенні та виробництві зразків, макетів, текстів, ескізів, сценаріїв, всього того, що необхідно для рекламування товарів чи послуг. На цій стадії процесу агенція чи спеціалізований маркетинговий відділ підприємства часто користуються послугами незалежних фахівців – художників, програмістів, сценаристів, акторів, фотографів. Вони їх залучають до роботи над проектом залежно від виду рекламного звернення. На п'ятому етапі керівник рекламного проекту Project Manager презентує розроблені творчою групою зразки і узгоджує їх із правлінням компанії. У разі їхнього погодження запропонований варіант затверджується та передається далі до виконання. При виникненні непримиримих розбіжностей проект повертають на доопрацювання, і цикл розпочинається знову. На шостому етапі схвалені зразки макетів, текстів, ескізів, сценаріїв передаються відповідним профільним підприємствам, наприклад, поліграфічним, звукозаписувальним, дослідницьким, інформаційно-технологічним та іншим. Саме там виготовляється якісний рекламований продукт у тій кількості, яка необхідна для його поширення. На сьомому етапі фахівці, які працюють над проектом, пропонують різні засоби розміщення реклами, їхню періодичність, графіки виходу. У разі погодження знайденого концептуального рішення запропоновані дії затверджуються. При виникненні принципових розбіжностей перелік засобів розміщення та періодичність переглядаються і допрацьовуються відповідно до побажань керівників підприємства. У такому випадку цикл знов повторюється.
На восьмому етапі відбувається передача готової рекламної продукції підприємствам, які займаються її розповсюдженням через засоби масової інформації ЗМІ. Відносини між сторонами оформлюються угодами на надання рекламних послуг з конкретизацією певних засобів поширення, періодичності виходу звернень, загальних витрат та іншого. Отже, саме на цьому етапі реклама доводиться до потенційних споживачів, які її оцінюють. І останнім, дев'ятим етапом є оцінка економічного ефекту від рекламної кампанії. Тобто на цьому етапі підприємство оцінює остаточний результат від проведеної кампанії після її завершення. Про методики економічного оцінки ефекту ви можете дізнатися у спеціалізованому курсі «Маркетингові комунікації».
За дотриманням високих етичних стандартів при застосуванні механізму взаємодії системи інтегрованих маркетингових комунікацій спостерігає світова спільнота. З метою підвищення ефективності контролю за рекламними кампаніями сформовані основні принципи в сфері маркетингових комунікацій і закріплені вони Міжнародною торговою палатою у певних кодексах, таких як Кодекс рекламної практики, Кодекс діяльності щодо стимулювання продажів, Кодекс прямих продажів, Кодекс маркетингових досліджень, Кодекс прямої поштової розсилки і торгівлі за каталогами, Кодекс інтелектуальної власності і так далі. На основі цих кодексів кожна країна приймає свої внутрішні законодавчі норми. Так, на основі Кодексу рекламної практики прийнято Закон України про рекламу.
На цьому ми завершуємо дану тему. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Які основні принципи механізму взаємодії інтегрованих маркетингових комунікацій? Друге. Як функціонує рекламна діяльність на підприємстві? Третє. Якими міжнародними кодексами регулюється четверта P – Promotion?
Також звертаю вашу увагу, що кафедра маркетингу та управління бізнесом пропонує спеціалізований курс «Маркетингові комунікації», де аспектам цієї політики приділено набагато більше уваги. Дякую за увагу і до зустрічі!